Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Я також. Привіт.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – систематичне незадоволення собою або ж комплекс неповноцінності. Розкажи, будь ласка, що це таке?
В людини є ряд переживань, і одне з них називається комплекс неповноцінності, такий психічний стан, коли вона відчуває свою меншовартість, ущемленість, а, інакшість, страждає від цього. Як наслідок виникає низька самооцінка і різні, скажімо так, бачення, як вийти з цього. І одна людина внаслідок цієї меншовартості, вона буде боротися, ставати кращою, а інша почне мстити.
Ти хочеш сказати, що оцей синдром меншовартості – це не завжди погано? Тобто людина може вийти з позитивним результатом для себе?
Так, звичайно. Тому, тому що це тільки її відчуття.
Як це працює?
Жодна людина не є меншовартою. Ну, всі ми є цінні, всі ми маємо право. Це тільки відчуття меншовартості, і з ним треба працювати.
Зрозуміло. Звідки береться ось цей синдром, комплекс неповноцінності?
Комплекс неповноцінності. Вертаємося до е, виховання дитини в певних умовах, вертаємося в її дитинство. І якщо б була можливість його дослідити, то відбувається та певна взаємодія між дитиною і батьками. І часто наслідком цієї взаємодії є присоромленість дитини за її е, ну, вчинки. Вона ще не зріла, вона ще не вміє щось робити. Але якщо у батьків є таке е, розуміння, що виховання – це тільки влада перевага, то вони будь-який вчинок дитини, який не, не годиться, вони будуть ай-яй-яй. Замість пояснювати, як треба, вони будуть її присоромлювати. У маленької дитини вона може реально народитись фізичними вадами. Їй може не вдаватися, як звичайній е, здоровій дитині. Е, Нездорова дитина довше вчиться, відповідно, батьки виснажуються, всі, хто біля неї. І іноді, іноді часто, це десь і я спостерігала такі моменти, що мама не витримує і вона починає дитину сварити. Наприклад, дитина є Дитячий церебральний параліч. Дитина вчиться ходити. Я пригадую, свідком була, коли, е, я не знаю, як вона називається, мала дитина певні такі е, засоби, які фіксували ногу, і вона вчилася ходити. Мама оглядалася назад, бачила там перехожих, які також дивилися чи з цікавістю. То не завжди люди з осудом дивляться, деколи це просто цікавість, бо це щось нестандартне. І мама починала цю дитину тлумити, та що ж ти так ідеш, а ну йди акуратніше, а як ти ходиш? І, відповідно, дитина ще більше починала шпотатись. Е, тому від виховання, чи є явні ознаки фізичних вад, чи це просто не вдалася дитина, так як собі батьки вважали, що вона має бути, бо вони часто заглядають в сім'ї інших слухняних діток, а ти не такий, чи не така, від цього порівняння е, виростає оце відчуття присоромленості, і як наслідок з'являється такий цілий комплекс уявлення неповноцінності. І людина така, вона проєктує на інших, що вони в ній бачать тільки цю неповноцінність. А інші її розглядають по-іншому. Але в неї отаке створиться та бачення. Відки береться? Це ми говоримо про стосунки батьки-дитина. Але коли дитина потрапляє до школи, то в неї з'являються стосунки з однолітками, і вони можуть її відчужувати, не приймати, за якоюсь ознакою її цькувати. Чи дійсно фізична якась ознака, там занадто худий, занадто повний, не знаю, там якісь проблеми з здоров'ям, шкірою, чи якісь частини тіла ви, вирізняються, так, від е, загальних е, в тому класі. І тому діти намагаються, так, невиховані діти намагаються свою показати перевагу. І якщо немає оцього е, програми вчительської підтримки дітей, зараз є, е, ми знаємо, що за кожним класом закріплено, якщо дитина з якоюсь неповноцінністю, так, то до неї помічник вчителя і, до слова, якщо це в класі всіма і батьками, і дітьми, і головне вчителем обкладено правильно, то та дитина має шанс виростати, зростати в умовах, де вона не буде відчувати неповноцінність, бо є загальна підтримка. Але до цього треба дійти. Як наслідок, так, якщо питати людей, чому в тебе комплекс неповноцінності, це будуть спогади зі школи, де цькували за інакшість. Інакшість фізичну, інтелектуальну, чи е, одяг, по неспроможності мати там дорогі нові речі. Наступний, так якби, момент, який з'являється, чому в людини може з'явитись комплекс неповноцінності, це знову ж таки, вона вертається зі школи додому, і батьки, вони дорослі, і в них вже є бачення, що треба для того, щоб стати успішним в житті. І в дитини можуть бути якісь та спроби е, бути здібним в чомусь, компенсувати оце своє відчуття меншовартості. Вона може надмірно старатися, е, те, що їй не виходить, е, так, з зусиллями, е, щоб бути талановитішою в тому. Але е, батьків є своє бачення, і вони можуть її зарубувати, ці устремління. Та це нічого не вийде, та це дурна затія, та це купа грошей, на це ми не готові тратити, що з цього буде? Ми ж тебе знаємо, що ти недостатньо. І коли виростає, вже доросла стає людина, якась її частинка, оця дитяча, так і застрягає в тому періоді, і вона не може зробити якийсь прорив, ну, своїй успішності. Тому що в голові є оцей критик: ти не зможеш, ти не такий, як всі.
Ми знову повертаємося в дитинство. Всі наші проблеми живуть таки там. Які люди більш підвладні ось цьому комплексу неповноцінності, а які можуть встояти, і їм просто все рівно, що говорять оточуючі, і, зокрема, ті ж батьки.
Я трошки відлучуся, чому в дитинство, бо воно вже ніби така заїжджена тема, і багато хто може сказати, а я взагалі не пам'ятаю свого дитинства. Так, не пам'ятається, тому що є така особливість психіки витісняти, блокувати ці травмуючі спогади. Але наше тіло пам'ятає все. І ти ніколи не знаєш, яка людина так з соціуму нагадає тобі того якогось однокласника, який тебе цькував. Так? І ти не розумієш, що в тебе поганий настрій, і знову відчуття якоїсь меншовартості, сутулість, бо ця людина дуже схожа в поведінці на твого кривдника в дитинстві. Тому треба вишукувати той перший спогад, де дитина була тоді вразлива і не могла захиститись. І пам'ятати, що тепер є інша доросла частинка. На рахунок людей, які піддатливі, які ні. Це дуже індивідуальні, я навіть не, не знаю, чи я змогла би дати характеристику. Це, напевне, якийсь вже в житті можемо побачити, що в когось є оця воля е, досягати, перемогти. І, мабуть, в житті якась трапляється хоч одна підтримка, е, чи партнерка, партнер, який, чи вчитель, чи психолог, хтось, чи тренер, який може підтримати, і людина прорветься і реально компенсує, бо така функція є у комплексу неповноцінності – компенсувати цю неповноцінність чомусь іншому. Е, тобто, умовно, якщо себе дівчина вважає некрасивою, то вона буде робити все для того, щоб або стати красивою різними процедурами, або піти і розвивати свою інтелектуальну сферу. Тобто стати вченим. До речі, автор цієї теорії про комплекс неповноцінності – це Альфред Адлер. Він відчував цю неповноцінність ще з дитинства, бо мав укорочену кінцівку. І він жив навпроти, я не знаю, як це називається, коли цирк приїжджає, вони, певно, місцину та, собі беруть і тренуються. І він часто дивився на ці ідеальні фігури, на ці акробатичні їхні рухи, і він неймовірно відчував себе погано, бо він розумів, що він ніколи так ідеально не зможе зробити. І це також стало обставиною, що він з часом прийшов до таких висновків і став великим вченим, його навіть і Зигмунд Фрейд, психоаналітик, вони співпрацювали разом. Тобто людина багато нам дала для розуміння оцього комплексу неповноцінності. Тому одна людина з відчуттям хай комплексу неповноцінності меншовартості, але десь воно буде рушійною силою таки досягати, я таки зможу вам довести. А інша, навпаки, почне робити так, щоб е, карати інших е, і е, виробляти в собі це почуття влади, щоб самоствердитись, щоб цей біль, який був колись, якимось чином, таким негарним е, показати. Ну, до слова, е, про комплекс карлика, та, нам кажуть, і про, е, можна говорити?
Наполеона.
Е, ну, Наполеон, бач, він був такий, е, в історію війшов, як, хоча людина малого зросту, але великі робив кроки в воєнній стороні. А ми говоримо про нашого ворога Путіна і про той момент, що з комплексом неповноцінності людина в даному випадку владу використовує не на користь своєму ж народу і іншим державам. То це два різні шляхи на розвиток може бути або на проблеми і біль іншим.
Я впевнена, що наші глядачі зауважать це, і в мене є знайомі, які, ну подивишся, абсолютно впевнена в собі людина. Але є ось ці такі провали. Я не можу, я не впораюсь, я недостатньо, як ти вже сказала.
Угу. Угу.
Чому так? Це від обставин залежить? Чи все ж таки ото з дитинства тягнеться?
Дивіться, іноді є реально, що людина некомпетентна і вона відчуває свою некомпетенцію. І це є об'єктивно, що умовно вона не відповідає тій посаді. Ну і звичайно, що вона це відчуває.
Але за неї не знаю, чи заплатили, чи випадкове місце вона отримала, і на, тепер бери, працюй. А вона не може, бо вона не відповідає тому. Тому це виправдана, ця неповноцінність. Але є інший випадок, коли ми бачимо, що людина, ну реально їй це добре дається. В неї, припустимо, дикція гарна, вона знає, що сказати, вона добра, але чого ж вона не йде там виступати, якісь моменти. То якщо з нею працювати, то можна дослідити, що хтось колись про неї щось сказав, таке важке, що їй запало то в душу, і вона не готова показати світові себе, свої таланти. Тому обов'язково треба працювати, тому що це великий гріх, так? Мати дари і не показувати їх.
Чи може людина сама вдома самотужки побороти ось цей комплекс неповноцінності? Чи обов'язково має бути фахівець?
Зараз, крім фахівців, є доступу багато до інформації. І є багато відеороликів на цю тему, є літератури багато, де можна самостійно досліджувати цю тему. Ем, вона може спробувати. Скажімо так, зараз є шлях, щоб цього позбутись. Але в цьому всьому дуже важливо мати когось, хто в тебе вірить, хто тебе підтримує. Бо, ну, самотужки це все так би можна робити. Дивися, можна і нам з тобою народжувати дітей вдома. Але це небезпечно. І це може мати певні наслідки. Так, але ж якось колись народжували. Тому е, я впевнена, е, дивись, і я позбуваюсь своїх комплексів неповноцінності. Я, мене батьки не травмували, але якесь у мене було уявлення порівняння, так, як воно має бути, чого я не хочу. І комплекс найменшої дитини, ну так би само собою, так, я остання дитина, і в мене це відчуття, що я замала. Тому я довший час з цим е, працювала самотужки, ну, але мені е, плюс, що в мене освіта була, що я знала, де шукати. Тому треба щось з цим робити. Йде мова про те, що так, треба досліджувати цю тему, не залишатися так тільки в спогадах травмуючих. Але, звичайно, з психологом, з психотерапевтом можна піти вглиб і знайти першопричини.
І що робити з тим кривдником? З тою першопричиною?
А, мати сміливість е, визнати для початку, що в мене є комплекс неповноцінності. Е, далі психолог е, намагається побудувати так би певний ряд запитань, і що пов'язані з тим, хто став тим першим, так, кривдником, як ти кажеш, хто запустив цю невіру в себе. Чи реально на це були підстави?
Бо іноді це, знаєш, такі слова, типу, людини був просто поганий настрій, і вона вирішила знайти собі жертву, щоб так оцю напругу скинути. А інша дитина, бо чого дитина? Бо вразливість, як губка, всмоктала це і повірила. І воно там, як паразит, так е, е, посіло своє місце. Так от, шукати це на, за один раз не відбувається. Буває, що ти декілька разів з людиною говориш, вона аж потім згадує отой ключовий момент. Е, подивитися на ту обставину тепер з позиції дорослого, вернутися в минуле і подивитися збоку на всіх учасників тієї події. Е, зрозуміти, що це не ваша проблема, це проблема тієї людини. Навіть якщо це є рідні батьки. Ви, може, вже десять разів їх пробачили за те, що вони вас карили в дитинстві. Але це десь і не ваша проблема, це їхня проблема, що вони так ставились до вас. Дуже важливо це визнати, що це не я не такий. Це щось пішло не так, що вони себе так повели відносно мене. Це дуже багато чого коштує усвідомити це, бо часто в людини, в якої є комплекс неповноцінності, це тільки придирання до себе. Я не така, я не така, я не така. І е, переконати, що ти не така, е, є великий опір, бо є віра, що я не така. Тому, е, вертаючись так в то минуле, е, побачити, зрозуміти, за яких обставин ця ключова фраза така була сказана, що передувало їй, так якби причинно-наслідковість, які це за собою понесло наслідки, які висновки людина зробила. Бо висновок – це певна програма, вона себе запрограмувала. Ну, умовно, в мене були там криві зуби, батьки не мали змогу класти брекети, так, так може мислити дитина, і з мене знущалися, мене обзивали там якимось чином. Тому я не, не можу піти на якусь роботу, так, де треба бути обличчям. Тому я вирішую йти, не знаю, там дистанційно працювати. То, власне, але ти хочеш вийти вже так з ракушки, ти хочеш назовні. Людині, наприклад, є що сказати, вона може бути реально добра, щира, талановита, якій важливо все ж таки донести цю живу розмову. Тоді що ми робимо? <laughs> Працюємо з наслідком вже або вирівнюється, коректується ота е, посмішка, бо людина, наприклад, вже може сама заробити ці кошти, або який вибір вона зробить, або далі скаржитись і бути в цій проблемі. Тому аналіз причини виникнення і що ми робимо з наслідком. Так, як зараз ти доросла можеш вплинути на ту ситуацію, бо там і тоді ти не могла. Людина з комплексом неповноцінності, ще раз повторюсь, в неї далі оця маленька дитяча часточка «я» назовні. Ця дитяча часточка, вона в обставинах, та? Вона не може нічого зробити. А якщо ми цю дитячу часточку так би обігріємо, ну, за допомогою різних вправ психологічних, заспокоїмо її, дамо їй поплакати, задоволимо ту потребу в прийнятті. Хто це робить? Це робить інша доросла частинка цієї ж людини. І потім ця ж доросла частинка шукає відповіді, як я можу собі допомогти. І коли є запитання «як», тоді є вирішення проблеми. Якщо людина тільки у ситуації погано, погано, біда, всі погані, то вона не шукає вирішення.
Щось можна робити і потрібно щось робити, але це при умові, якщо людині цей комплекс заважає, правильно? Є такі люди, які все життя живуть з комплексом, так собі живуть і так собі помирають. Які це люди, яке в них життя? Тобто ти сказала, що вони ховаються, так? Навіть за онлайн якусь роботу. Ще які?
А, дивіться, є варіант е, боротьби і прогресу, є варіант занепаду. Е, є шлях, коли цей комплекс неповноцінності мотивує тебе, це біль, наскільки хочеться прорватися і всьому світу довести, що я гідна поваги, прийняття, і що я хороша, побачте. І людина старається, ну от, наприклад, історія Арнольда Шварценеггера, в дитинстві він був, так з біографії каже, що кволою дитиною. Але він став так всесвітньо відомою бодібілдером, людиною, спортсменом, так, про яку знають всі, і актором. Десь серед римлян був якийсь оратор, який в дитинстві запинався, але він потім став оратором, бо наскільки це було йому важливо, що він над цим працював. Я знаю, так, своїх знайомих, не буду про них говорити, що вони мають, ну, має певну ваду фізично, але вона дуже великих, скажімо так, досягнень досягла завдяки своїй праці над собою і втомі від того, що вона приречена від своєї ущемленості фізичної. І ці люди викликають поваги, захоплення.
Е, є інший шлях – це е, образитись, е, це коли нема підтримки, е, це коли ти просто не маєш сил і не знаєш, як іти, бо ти внутрішньо відчуваєш, і кожного дня ти чуєш цей внутрішній голос, що ти не така. І це шлях до депресії, до, іноді до самогубства. Е, ніколи не знаєш, так, е, що буде. Тому, ще раз повторюсь, добре, коли є хтось поряд, хто може підтримати і допомогти.
От, власне, моє наступне питання – як допомогти? Це потрібно прийти, постійно гладити цю людину, казати, ти така красива, ні, в тебе не криві зуби, ні, в тебе там не... все в тебе добре.
Е, дивися, е, применшувати щось не варто. Важливо, е, ну, об'єктивно подивитися, е, чи можливо на щось повпливати. Якщо можливо, то пробувати шукати шляхи. Якщо неможливо, то прийняти це і змістити фокус уваги на щось інше, не на постійне, так якби, показування оцеї свого фізичного недоліку. Переключитися, скільки є історій, ще раз повторюсь, коли люди з вадою, але вони досягають чи Паралімпійські ігри, чи нещодавно теж дивилася на жінку, яка, здається, в, в, виплітає якісь речі. Вона сама себе возить, вона на інвалідному візку, вона, більше того, ще допомагає зе ес у, вона дуже погано себе почуває протягом дня. Але вона каже, я не маю часу про це, поки в мене є оті, наприклад, десять хвилин активності, бо потім вона, то вона вкладає в те, щоб щось робити. Запитатись такої людини, що ти хочеш? От що би ти хотів? Якщо це там підліток, ну чи умовно ще людина, яка ніби чогось прагне. І дочекатися відповіді, шукати так би моменти, як думаєш, що заважає. Бо іноді це просто надумані проблеми. Це часто навіть, розумієш, тут можна допомагати дитині, яку привели батьки. Але ти розумієш, що вона вертається в сім'ю, де ти тут проробила роботу, в сім'ї далі їй накидують в голову якихось моментів, що знецінить її віру. І вона навіть не буде старатися. Ну, бо батьки ніколи не старалися. І вони не можуть зрозуміти, що їхня дитина має талант і може зробити цей, здійснити прорив.
Знаю випадки, коли є так якби хресна мама, це як в казках, та? У Попелюшки хресна з'явилася і їй допомогла. Коли підтримує хресна, але вона, будучи доросла, веде таку роботу з батьками, бо її поважають, вона має певний статус, і батьки вже змушені послухати, ну бо це хресна сказала. І якимось чином там дитина вже приймає участь чи в конкурсі, чи оплачується їй та секція, щоб вона могла розвинути той талант. І хоч не хоч, але тут не вірили, але вже ну добре, хресна сказала, хресна сказала, що допоможе фінансово потім у навчанні, то добре, ходи. І ця дитина ловиться за будь-який шанс.
І, ймовірно, досягає успіху.
Е, ну, я вірю в це, що все ж таки це кращий сценарій розвитку подій, ніж просто залишатись там, де воно є.
Наталочко, чи можеш ти дати поради нашим глядачам, якщо вони зрозуміли, що в них є цей комплекс неповноцінності, як їм бути, що їм покроково робити?
На даний час дуже важливо оцінити реальні умови, в яких ви живете. От людина з комплексом неповноцінності. Якщо можливо, змінити їх. Якщо можливо, не приходити до людей чи мінімізувати спілкування з тими, хто викликає у вас оце відчуття меншовартості, неповноцінності, то якщо ви можете на це вплинути, то зменшіть контакти з тими людьми, хто е, ту вашу останню <laughs> краплинку віри в себе е, забирає. А далі дуже важливо попрацювати з системою мислення свого. Чи я приречена, чи ці обставини мають виклик для мене, і я можу щось змінити. І тут е, допомогою можуть е, прийти різні історії людей, які жили в складних життєвих обставинах, які мали реально якусь ваду, е, фізичне обмеження якесь, але вони досягнули чогось. Тому надихайтеся такими історіями. І якщо вони були в гіршій ситуації, а ви все ж таки в кращій, то, то хіба е, ви маєте право здатися? Е, дуже важливо, так би третя порада – це не порівнювати себе з іншими людьми, тому що від цього порівняння е, ви ще більше утверджуєтесь у своєму відчутті меншовартості. Тільки ви, тільки ваше життя, тільки е, відчуття того, що е, моє життя одне, воно цінне, і я маю використати всі можливості, щоб е, принести собі радість в це життя.
Сконцентруватися на тому, що ви хочете, що ви хотіли раніше, але не могли це зробити, тому що інші, чи це близькі, чи це ті, хто займалися вашим вихованням, вчителі, вам, вас обламували. Можливо, зараз ви можете, так, тому що вже ви дорослі, а тоді не могли. То згадайте, ким ви хотіли бути, що ви хотіли робити, і пробуйте це відновлювати собі. Я, до слова, зараз милуюся своєю клієнткою, я працювала з нею онлайн, вона не з нашого міста, але вона є художниця, і в неї великий комплекс неповноцінності, бо на це вплинуло батьківське виховання, але те, які вона зараз роботи виставляє, коли в неї пішли е, запити, замовлення, е, і вона малює стіни, вони просто шикарні, які вона таланти показує. Мені дуже приємно, що я дотична до цього, що вона розкриває себе світу, а не акцентує увагу на своєму відчутті неповноцінності.
Я дякую, Наталю. Сподіваюся, що не тільки твої поради для твоєї клієнтки будуть цінними, а й для наших глядачів теж. Бережіть себе і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось!